А давайте разом приготуємо нічний коктейль від продукції Fitline для відновлення нашого організму протягом ночі. Для цього беремо один пакетик Restorate. І висипаємо в скляночку. Додаємо 40 мл води. Приблизно так. І чекаємо, поки він прошипить. Дивіться, яка краса відбувається. Для чого ж нам Restorate? Для відновлення нашого організму протягом ночі, для відновлення нервової системи, фізичного стану після активного дня, для підтримки наших кісток, суглобів, нашого волосся, шкіри, насичення організму мінералами та вітамінами. Та основне, допомагає покращити якість сну, допомагає розслабитись, зняти напругу та сприяє глибокому відновлювальному сну. Так, тут у нас перешипів і ще додаємо до 250 мл. І готово! Смачного!